Кожен народ має свої символи, традиції та цінності, які формують його обличчя у світі. Для України понад усе прагнення миру. Формування відчуття приналежності до України як мирної нації починається з простих речей: з родини, мови, історії. Коли дитина зростає в атмосфері поваги до своєї культури та до інших народів, вона вчиться цінувати те, що її батьківщина завжди мріяла жити у злагоді, без воєн і поневолення. Людське життя – це найвища цінність. У нашій культурі є прислів'я «Життя дано Богом, і воно одне». Усвідомлення цього робить людину відповідальною за власні вчинки і поведінку. Кожен громадянин має відчути, що життя будь-якої людини безцінне. Тоді у суспільстві зникне байдужість, жорстокість, легковажність. Сучасний світ живе у парадоксі. Людство досягло небачених висот у науці й техніці, та водночас не може позбутися воєн, агресії, ненависті. Ми підкорили космос, створили штучний інтелект, лікуємо найважчі хвороби, але так і не навчилися жити разом у злагоді. Проблема мирного співіснування народів і культур – це не питання майбутнього, а виклик сьогодення. Приналежність до України – це не лише любов до пісні чи землі, а й готовність жити у злагоді з іншими. Українська ідентичність має об'єднувати, а не роз'єднувати. Коли люди відчувають себе частиною єдиної, мирної нації, це формує сильне суспільство, в якому немає місця для ненависті і насильства. Сьогодні величезні можливості відкривають соціальні мережі та цифрові платформи. Через них можна донести правду про війну, закликати до миру, організувати міжнародні флешмоби і акції підтримки. Наш голос здатний лунати далеко за межами країни. Мир починається з діалогу. Якщо людина навчена поважати чужу думку, якщо вміє дискутувати без агресії, вона не дозволить вирости ненависті. У школах і університетах повинні вчити не лише математику чи історію, а й культуру миру, співпраці, толерантності, доброти. Якщо змалку показати, що вміння слухати і домовлятися цінніше, ніж нав'язувати, виросте покоління, здатне жити в мирі. Діти мають розуміти: конфлікт можна вирішити словом, компромісом, діалогом, а не силою. Ми маємо пам'ятати, що війна починається з маленької іскри ненависті, але й так само і мир народжується з маленької іскри доброти.